Лідерство, діджиталізація, майбутній капітал. В Івано-Франківську обговорили, якою має бути сучасна дошкільна освіта. Через повномасштабне вторгнення Росії, розповідає керівниця Центру раннього розвитку дитини Ольга Рейпольська, велика кількість дітлахів втратила доступ до якісних знань. Тому зараз напрацьовують нову систему, завдяки якій вдасться забезпечити дошкільнят необхідним матеріалом.
Ця система і організація сучасного закладу дошкільної освіти допоможуть організувати освітній процес або в змішаному форматі, або дистанційну освіту, яку зможуть дати навіть батьки вдома самостійно, не маючи відповідної педагогічної освіти. Якщо заклад дошкільної освіти відповідає безпековим вимогам, має сховище, яке відповідає вимогам до такого типу споруд. Якщо воно знаходиться на території України, то дійсно є можливість організації освітнього процесу. Ті діти, які не переїхали з місця з цього району, вони відвідують садочок як зазвичай. Якщо діти були вимушені поїхати, якщо це окупована територія, або якщо внаслідок інших причин батьки виїхали, прийняли рішення і виїхали за межі України, то дистанційно, підключаючись до закладу освіти, до його цифрового освітнього середовища, вони можуть здобувати дошкільну освіту дистанційно.
Голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти Сергій Бабак наголошує, нині посадовці повинні подбати саме про ранній розвиток дітлахів, відтак на меті діджиталізувати дошкільну освіту.
Закривати очі на нові технології, закривати очі на ті самі гаджети і діджиталізацію не можна. Не можна також і повністю замінити освіту діджиталізацію, тому ці елементи мають бути в ігровій формі або в будь-якій іншій розважальній формі. Вони можуть використовувати навіть гаджети під час освітнього процесу. Це буде простіше для них, для адаптації, до школи і до майбутніх вищих щабелів освіти.
Наразі в Україні вже функціонує інноваційна система освіти та піклування дітей раннього та дошкільного віку. Вона включає велику кількість компонентів, які в рази спрощують навчання як для дітлахів і їх батьків, так і для педагогів.
Вона включає плани, конспекти, щоденне, да, розписаний план-конспект на кожен день. Абсолютно це 1040 сценаріїв на 4 вікові категорії. Плюс це повністю дидактичний супровід, відео, всі малюнки, фотографії, все, що вам потрібно на день, все вже є в системі, вам нічого додатково не потрібно. Ну і, відповідно, там розписані заняття, там розписані всі види діяльності на протязі дня. Це і прогулянка, які навички сформувати, як гігієнічно доглядати за дитиною, яку зарядку проводити. Ну, тобто абсолютно ви просто берете і працюєте з системою.
Особливої підготовки та підтримки у галузі дошкільної освіти, наголошує ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда, потребують гірські райони.
Ті проблеми, які сьогодні є в гірських регіонах, це відсутність дитячих садків. І сьогодні будуть запропоновані нові моделі, які будуть дозволяти дитині, незважаючи на те, чи є дитячий садок, чи немає, розвиватися і формувати ті компетентності і компетенції, які повинні бути в цьому ранньому віці. Ми також сьогодні будемо розглядати і моделі будівництва дитячих садків, які будуть оптимальні для гірських регіонів. Тому сьогоднішня дискусія, вона дійсно важлива напередодні прийняття закону про дошкільну освіту. І для нас важливо, що саме проблематика гірського регіону входить в поле зору законодавців.
Нагадаємо, у березні Верховна Рада ухвалила законопроєкт про реформу дошкільної освіти у першому читанні. Документ має забезпечити справедливу черговість зарахування дітей до комунальних закладів освіти через чітке визначення території обслуговування. Зміни стосуватимуться і форми дитячих садочків, а також діятимуть різні форми здобуття дошкільної освіти. Дистанційна, педагогічний патронаж та мережева, коли дитина навчається у різних дитсадочках одночасно. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».